Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо створювати електронний підпис. Я вам додала до завдання відео, там розказано, як створювати електронний підпис та мітки через комп'ютерну версію. А тут безпосередньо покажу, що робити з мобільною версією. Тобто відкриваєте ви свій додаток Gmail, так, відкривається ваша пошта, є ваші листи. Листи, які в нас виділені звичайним, це вони вже прочитані. Якщо лист виділено жирним шрифтом, отже він у нас не прочитаний. Що нам потрібно робити далі? Натискаємо в лівому верхньому куті три рисочки і шукаємо в самому низу наші налаштування. Якщо відкрити налаштування загальні, то там можна передивитися загальні налаштування, коли у вас на телефоні є дві пошти чи три пошти, так, ви можете подивитися для зручності керування з вашими листами. Щільність списку ланцюжків за умовчанням чи більш компактний, в мене звичайний, і так далі. Режим денний, нічний, тобто сама тема, скажімо так, додатку. Керування сповіщеннями, де вас перекидає на налаштування вашого телефону, і що ви можете архівовувати чи видаляти за умовчуванням з сповіщеннями. Так само є дії гортанням в електронній пошті. Коли ви зсуваєте лист вправо або вліво для того, щоб його видалити, або, тобто я можу, наприклад, змінити гортання вліво, перемістити як, змінити як прочитане. От. Далі. Повертаємось з налаштувань і заходимо на ваш конкретний обліковий запис. Відкривайте налаштування свого облікового запису, в даному випадку вашої шкільної пошти. Ви можете подивитись за тип папки, відсортувати, наприклад, щоб спочатку важливі, чи спочатку, щоб були не прочитані. Так? Потім ви можете вказати, скільки має бути сповіщень, чи мають бути лише про пріоритетні повідомлення мати сповіщення і так далі. Так, поверну назад. Отже, є керування мітками. Керування мітками у відео розказано, в відео, яке у вас буде долучено інше, там розказано, як створювати мітки через комп'ютерну версію. Через додаток на телефоні створювати мітки не можна. Ними можна лише керувати, тобто, точніше, змінити мітку для одного листа, тобто замінити мітку на іншу. Тут ви можете відкласти сповіщення чату, так, керувати сповіщеннями і так далі. Важливе, що вам буде потрібно для домашнього завдання, це мобільний підпис. Створюємо мобільний підпис.
З повагою, Наталія Іванівна. От. Це мій мобільний підпис, і коли він буде відображати, коли я буду створювати лист, він буде відображатись. Це для мобільної версії. Для комп'ютерної версії потрібно створити окремо. От. За рахунок цього можна буде побачити, як відрізняється мій лист, коли я його писала з комп'ютера чи з телефону. І так само тут є можливість створити автовідповідач. У відео іншому про це є більш детально. Далі налаштування для вас. Тут є підказки, так, налаштування більш такі вже стосовно сповіщень, ви можете подивитися, що зручно більш для вас. Повертаємось до самих листів. Ще коли ви натискаєте на три рисочки, у вас тут є різні папки, так, звичайні, чернетка, вся пошта, спам, кошик, синхронізовується додаток Gmail з календарем, і так само є довідка і відгук, ви можете подивитися якісь питання, які вас цікавлять, тобто щось, наприклад, поцікавитись мітки. От, і можете подивитись, як архівувати листи, так, як ставити мітки і так далі. Отже, мені треба створити, я хочу створити мітку. Я виділяю лист. Я виділила два листи. І тепер я натискаю на три крапочки в правому верхньому куті, я можу змінити мітки. Оскільки в мене інших міток не створено з комп'ютера, так, я не створювала, тому я не маю на що змінити. Але якби я додала, наприклад, мітку презентації, то можу це зробити тоді. Давайте зараз подивимося, як би це виглядало. Отже, я вже створила мітку презентації з комп'ютера. Як бачите, в першому листі в мене відображається ось тут мітка презентації. Але насправді цей лист не є листом з презентацією, тому мені треба забрати цю мітку, а на ось ці два листи від учениці додати цю мітку. Що ми робимо? Зажимаємо три крапочки, змінити мітки, і я знімаю мітку презентації. Окей. Так само тут зажимаю, вибираю два листи, змінити мітки і додаю мітку презентації. Тепер давайте глянемо, як буде виглядати наш лист вже з створеним автоматичним підписом. Натискаю «Написати». Вже відображається одразу в мене підпис, так, з повагою Наталія Іванівна. І зверніть увагу, що оскільки ми всі працюємо з ліцейною поштою, то я одразу можу вибирати, кому писати. Наприклад, я пишу в даному випадку адмін, я вибираю адмін нашої школи, так? Я можу вибрати, наприклад, нашого директора, причому вписати українською, я пишу Іван Ярославович, і в мене вже підказує. Тобто я вибираю, я можу вказати тему якусь, так, приклад. І тоді лист відправити. За допомогою тут скріпочки я можу додати якийсь файл з диску чи з телефону. І тут ще запланувати надсилання, додати якісь додаткове налаштування і так далі. Якщо я можу так само і зберегти чернетку, або просто вийду звідси, і тоді в мене автоматично збережеться у чернетках цей лист. Ваше завдання буде у вас написане додатково, тому перегляньте відео. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!